Доброго ранку, малята! Сьогодні ми будемо з вами спостерігати за гусеницею. Давайте подивимось, яка вона. Ой, а кого це я знайшла? Дітки, подивіться. Так це ж гусениця. Дивіться, схоже, вона з нами вітається. Привіт, гусениця! Вона така маленька, зеленого кольору, схожа на листочок. Я її зразу не впізнала. Дітки, давайте тепер поспостерігаємо за нашою гусінь. Що вона має? Вона має голову, ротик, який дуже полюбляє ласувати листочками, тіло, яке складається з сегментів, та багато-багато ніжок. Ось подивіться. Ой, схоже, вона від нас вже ховається. Може, вона впала? Ні, ось вона. В неї такі ніжки, які дуже добре чіпляються до листочка. Дітки, ви ж знаєте, що з кожної гусені з'явиться метелик. І з нашої гусениці також з'явиться гарний чарівний метелик, який буде літати з квіточки на квіточку та дарувати радість нам своєю красою. Давайте тепер поспостерігаємо за нашою гусеню, як вона рухається, як вона вигинає своє тіло та передвигає ніжками. Давайте подумаємо, куди ж вона поповзла?